Всім привіт, сьогодні з вами Суддя Кіндрат Ігор Романович, і далі ми починаємо писати от цю от штучку. Да. Коли я знімаю, я бачу, що це якийсь китайський. Це якась китайська мова. Грудень. Так, December. December. Це грудень. Так. Дальше що у нас? January. January. Січень, січень. Січень, January, січень. January, січень. І February. Лютий. Все, дивіться. Пользуйтесь способом. А, всім пока-пока. Сьогодні з вами був суддя Кіндрат Ігор Іванович. І десь там на Батумській 18 суддя Кіндрат Роман Романович. Всім пока-пока. Все, здоров'я, щастя, давайте, пока-пока.